Привіт, любі глядачі, мої підписники і просто гості мого каналу. Мене звати Марина, я із Києва. Вже третій рік проживаю в Норвегії, і для того, щоб мати якусь відраду, я веду свій влог. Я хочу нагадати, що в мене таке бажання було розповідати моїй аудиторії, друзям про Норвегію ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, тому що зараз я живу саме в тому регіоні, в якому я колись подорожувала, і раніше було достатньо фотографій. Зараз недостатньо, і самий потужний інструмент просування контенту – це відео. Відео легше потрапляє у нашу свідомість. Отже, з перших днів, коли я переїхала сюди, я почала інтенсивно інтегруватись, вчити мову та вести свій блог для того, щоб моїм рідним і друзям не розказувати все по кілька разів. Я зупинилась на такій ідеї. Зараз передріздвяний період, мій улюблений, і мені дуже подобається атмосфера очікування. Я не люблю чекати, але тут, в Норвегії, я в повній мірі можу насолодитись Різдвом. Люди починають готуватись до Різдва щонайраніше з кінця жовтня, і мені подобається, що не приділяється так багато уваги Хеллоуіну, а одразу з'являється на поличках різдвяний декор. Люди приділяють увагу випічки, запасаються продуктами і готують святковий настрій. Але в чому полягає святковість настрою для мене? Я вважаю, що якщо є свято, значить є привід. А вогники, атмосфера, свічки, подарунки, червоно-зелений одяг і так далі – це все супутні інгредієнти, так сказати, для того, щоб приправити цю страву. Так? Що таке свято? Звідки ми взяли, що нам потрібно святкувати Різдво і що, які є передумови? Тобто мені подобається е, вислів е, the reason for the season. Так от я хочу сказати, що the reason for the season is Jesus. Е, народження Ісуса Христа є сенсом цього святкового сезону. Саме його день народження. Люди святкують, а можливо, навіть деякі не усвідомлюють того. З віком я все менше люблю складні рецепти, чого б то не було. Я люблю простий одяг, просту їжу, прості слова про найголовніше – дружбу по стуку серця, гранично чесні стосунки. Я намагаюсь жити простіше з кожним днем, тому що жити і так стало складно. Але найголовніше, що Нескладно мені із року в рік розповідати людям про Різдво і народження Ісуса Христа. В цю передріздвяну пору у мене з сім'єю була важлива поїздка по справах, і
Місто контрастів. Вибрали заправку Shell замість Circle K. Побачили отаке нечто. Натомість будівля поліції виглядає як м, симпатичний торгівельний центр.
я вперше подолала шлях одинадцять годин за кермом самостійно. Я дуже радію, що я змогла це зробити. Для винагороди я вирішила побалувати себе і своїх близьких подорожами. Ми завжди любимо подорожувати, ми знаємо, як спланувати подорож найефективнішим, найбюджетнішим способом і, власне кажучи, постійно жити в селі і бачити одні й ті самі пейзажі дещо депресивно. Тому ми завжди, коли ми маємо можливість, ми намагаємось вирушати кудись. І сьогодні я вам почну розповідати про Адвент. А для того, щоб вам було цікаво слухати і спостерігати за відеорядом, я буду віщати із різних міст Норвегії. Цього разу ми вивчили південь і південний захід. Отже, Адвент – це період очікування Різдва. Адвент допомагає людям усвідомити духовну суть Різдва, очікування народження Ісуса Христа. Це час для вивчення біблійних історій, молитов та роздумів про добро, милосердя і віру. Та й сьогодення. Весь світ переймається майбутнім, весь світ в переживаннях, в стресі від того, що буде, чи буде третя світова, чи впаде валюта, чи повернуть українців додому. Дуже багато переживань. Я переживаю більше про те, щоб вистояла наша країна. І про те, щоб був мир, і щоб люди перестали помирати. Кожна неділя до Різдва рахується першим, другим, третім і четвертим адвентом. Чотири свічки в адвенті символізують ключові аспекти духовного очікування Різдва, і кожна свічка має своє значення. Перша свічка – свічка надії. Вона символізує надію на пришестя Месії, якого чекали століттями. Вогонь цієї свічки нагадує про обітницю спасіння та світло, яке приходить у світ.
Друга свічка – свічка миру. Ця свічка уособлює мир, якого прагне людство. Вона закликає до роздумів про гармонію в стосунках, прощення та Божий мир, що приходить із народженням Ісуса Христа. Під час другого адвенту я була на роботі в своїй улюбленій у лютеранській церкві і молилась за мир в Україні. Це так тронуло моє серце, і ми бачимо, що багато розгортається нових конфліктів, і є країни, які перебувають просто десятиліттями у війні, і це дуже боляче. Тому в єдності народ зустрічав другий адвент із надією на мир. Як ви встигли помітити, поки ми слухали історію про адвент, ми проїжджали і паркувалися у Крістіансанді. І зараз ми вийшли прогулятись на рибний маркет, подивитись, як воно виглядає. Зроблю відступлення, трошки буду розповідати про те, що я бачу навколо.
Сьогодні я подорожую Крістіансандом. Давно мріяла потрапити, на жаль, погода не гулятельна, але я вдихаю аромати риби. <laughs> Рибний маркет зачинений, але аромат вітає в кожному куточку цього загадкового міста. Гарне портове місто, одне із таких, які я полюбляю, де є вода, великі кораблі і аромат риби. Ну ні, не сирої, не тухлої, а такої, знаєте, солонуватої рибки. Тараньки, коротше. Ідемо гуляти. У нас експромт прогулянка. Всього-навсього сорок хвилин, але ми зараз все встигнемо. Ось така цікава площа. Тут є якісь бізнеси фізіотерапії. Я бачу, це досить поширене явище, коли артрити, артрози крутять м'язи, сустави ломать. І ми бачимо, що тут досить активне соціальне життя. Зараз ми подивимося, де відбувається така активність. Ой, ну крутезно, ну класика, скандинавська класика. Шкода, що погода сурова, сувора, дощова.
Але все по-різдвяному, грає затишна музика романтична, водичка. Я вже уявляю, як виглядатимуть тут різдвяні маркети. Сьогодні мертвий день, і самі розумієте, неділя.
Третя свічка вже п'ятнадцятого грудня в цю неділю. Це свічка радості. Вона часто рожевого кольору і символізує радість, яка наповнює серця від очікування Різдва. Її запалення нагадує про ангельське проголошення радісної звістки пастухам: «Радійте, Спаситель народився». Четверту свічку ми будемо запалювати двадцять другого грудня. Це свічка любові. Остання свічка означає любов Бога до людства, що проявилася через народження Ісуса Христа. Вона закликає людей любити ближніх і ділитися цією любов'ю зі світом. Кожна з цих свічок має глибокий символізм і допомагає поступово готуватися до свята Різдва.
Всі ознаки портового міста, яке промишляє рибною торгівлею.
Особисто для мене дуже болісно є спостерігати, як із року в рік комерціалізація Адвенту та Різдва, та й не тільки, Пасха теж, ця комерціалізація стала одним із помітних викликів сучасного суспільства, зміщуючи акцент з духовного змісту цих свят на матеріальні цінності. Спочатку Адвент мав глибоке значення, це був час тиші, роздумів і підготовки до народження Спасителя. Нині ж він часто перетворюється на період беззупинного споживання та гонитви за подарунками.
Піщаних скульптур.
Ми так довго шукали піщані скульптури, а знайшли качок і незрозумілі інсталяції сивої радянської давнини. Ми шукали піщані скульптури.
Цю пору.
Он вони, якісь
Йдемо подивимося, що вони.
неандертальські собаки. Нордичні качки. Чи качки. Качки. От таке у них прохолодне море. Ой, тримайся там.
А цей мальовничий куточок прекрасний для життя, прогулянок з дітками, з собачками. Цікаві майданчики, яхти. Ми прямуємо до Бістранд, до міського пляжу.
Адвент-календарі стали інструментом продажу. Те, що мало допомагати родинам духовно готуватись до Різдва, стало тепер комерційним продуктом. Сучасні адвент-календарі наповнені шоколадом, косметикою чи іграшками, але не закликають до роздумів або молитов. Раніше сім'ї проводили час разом за читанням, за, ну, можливо, переглядом якихось різдвяних фільмів, за е, готуванням страв, випічки тієї самої, е, прикрашанням будинку. І все це сім'я, яка тоді ще не була одурманена інтернетом і гаджетами, проводила час разом, очікуючи народження Ісуса Христа, очікуючи це свято. Церкви були переповнені людьми, люди вважали своїм обов'язком прийти і заспівати колядки, привітати один одного словами «Христос народився, славімо Його». А зараз ця скоромовка наче злітає з зубів, щоб просто від тебе відчепилися і пройти далі. Реклама і маркетинг відводять увагу від суті. Замість нагадування про народження Христа нас закликають витрачати гроші, купувати нові речі і робити Різдво ідеальним. А ми намагались максимально ідеальним зробити нашу прогулянку по Крістіансанду.
І ми вийшли на міський пляж. Пісочок, хвилі, навпроти будиночки. Багато, дуже багато сучасних будинків квартирних. Дуже привабливо виглядає. Обов'язково розгляну тут можливість оренди і роботи. Як ковток свіжого повітря, коли вибираєшся із свого села і звичної місцевості, побачити якусь іншу Норвегію. Ну що, справжнє море. Зараз, звісно, холодне, але Крістіансанд значно тепліший, ніж наш Вестланд.
Тут затишніше літо і, я впевнена, тепліше море. Гарний варіант для якогось вікенду або літньої тижневої чи п'ятиденної відпустки. Я вже уявляю собі переповнений пляж, дитячий майданчик, оце аквапарк великий, готель, власне, в якому люди селяться, припливають сюди на своєму транспорті, паркують. Чудове місто для перезавантаження. А щодо мене, було б чудове місто для життя. Перший день зими. Тут такий міський пляж, море. Така скандинавська екзотика.
Але, ви знаєте, було холодно, сиро, і часу обмаль, рано темніє, і треба було вирушати далі в подорож. Тому ми пробіглись по пляжу, повечеряли і поїхали далі.
Оце великий аквапарк. Дуже сучасні квартирні будиночки в такому красивому стилі. Спокійному. Панорамні вікна, пастельні кольори. Качелю таку хлопці знайшли. А я не буду кататись, у мене не той вестибулярний апарат. <laughs> Клас. Мене тошнить. Мене тошнить. У мене морська хвороба.
А чо? Да.
Всі жертви заради контенту. Мене тошнить, в мене морська хвороба. Уявляєте, яке желе зараз у мене в мозку? Могуль-могуль. Терміново зупиніть планету, я зійду. Як я себе почуваю, як Гоголь-Моголь. Спочатку <laughs> без цукру. Спочатку одинадцять годин на машині за кермом, а тепер готують космонавти.
Після такого веселого рандеву ми повернулись у місто, вже треба було прямувати до парковки. Трошки побачили ще, які тут будиночки, які тут вулички, дім молитви перед нами, Бедехус.
Красиве місто, сучасне. Видно, що місто з грошима, місто було багато, портове. І, я б сказала, таке сучасне.
А ось типовий будиночок із гачком. Гачки слугували опорою для підйому ящиків із рибою.
Ми знайшли прикольний мексиканський ресторанчик «Амігос», затишно, з гарним видом, смачним меню. І коли я побачила касовий апарат і знайому собі систему, я вже ледь стрималась, щоб не запитати, чи не потрібні їм офіціанти. <laughs> Довела мене та Норвегія, що я на кожному кроці пропоную свої послуги як працівника відповідального. Класно ми погуляли з вами і цікаву розповідь послухали. Я буду її продовжувати, тому залишайтесь на зв'язочку. До зустрічі! Наступне місто Ставангер.
Типова скандинавська екзотика. Мені дуже імпонує. Скажіть, будь ласка, як вам? Дякую за подорож разом зі мною. Напишіть, будь ласка, свої коментарі і відгуки, хто живе в Крістіансанді, хто тут був, подорожував, як вам взагалі тут? Побачимось!